Так, ну що, друзі, всіх вітаю. Купа різних новин. Деякі гарні, деякі не дуже. Давайте з гарних. Здається, буде можливість при подачі апеляції таки отримати водійське посвідчення. Це, по суті, єдина гарна новина. Це крутейша новина, тому що, я думаю, збільшиться кількість апеляцій, і якщо вас відверто завалили, ви будете мати змогу при виграші цієї апеляції таки отримати водійське посвідчення. Це дуже круто для регіонів, де спостерігається тотальний вальош. Із неприємних новин: збільшиться часовий проміжок між спробами. Хоча палка двох кінців. Між першою і другою спробою буде 10 днів, а потім 20 і 30 після третьої все один раз в місяць. В цілому треба до підготовки підходити просто-напросто більш серйозно. І ви повинні йти на іспит, коли ви впевнені, що ви його складете, а не просто на удачу, як ходять зараз. І сама така неприємна новина, що автомобілі автошколи не будуть допускати до складання іспитів. Тобто ви будете складати на автомобілях сервісного центру. Прописали так, що можна автомобілі автошколи, але якщо немає відповідної категорії в сервісному центрі. Тобто вся Бешка, вся Б-категорія відпадає. І ви не зможете складати на автомобілі автошколи зі своїм інструктором, який зміг би вас захистити і проконтролювати чесність і прозорість іспиту. Тож напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дуже цікаво почути, чи варто боротися за те, щоб все-таки автомобілі автошколи були допущені. І можна було складати не лише на автомобілях сервісного центру, а і на автомобілях автошколи. Дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу, чи є сенс боротись, робити якісь петиції, чи підтримаєте ви це. Бо у вас і так є можливість складати на автомобілі сервісного центру, її ніхто не забирає, але у вас позбавляють можливості альтернативи, тобто складати на машині автошколи. Для деяких регіонів це не актуально, тому що автошколи і так не подають свій автомобіль, і інструктори і так не хочуть йти з вами. А для деяких регіонів це плачевно.